Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги магнітні біти. Це насадки з шестигранним хвостовиком, що використовуються для роботи з кріпленнями. З їхньою допомогою можна швидко і без зусиль вкрутити болти, шурупи, а також інші подібні деталі у будь-яку поверхню. Вони допоможуть вам надійно зафіксувати шуруп завдяки магніту. Магнітні біти виготовлені з високоякісного матеріалу, що надає довговічність та надійність. Крім цього, вони дуже прості у використанні. Це чудовий подарунок як для професіоналів, так і для любителів майструвати.